Друзі, вітаю! Сьогодні я розповім, які думки та вчинки зробили мене успішною у поиску роботи мрії, як я просуюсь у житті професійно. Також я розповім про мій досвід пошуку роботи в міжнародних організаціях останні 5 років, як я знаходжу вакансії та як виглядають три етапи сучасного відбору на позицію: відео інтерв'ю, письмовий тест та панельне інтерв'ю. Епідемія незадоволеної роботи має ліки. Ці ліки – розуміння того, що задоволення кар'єрою не залежить від того, що ми робимо, а від того, ким ми можемо бути, роблячи це. Почну з того, чому я регулярно беру участь у відборі на нові позиції у різних міжнародних організаціях. Я завжди шукала роботу, яка захоплює мене і могла би бути моїм хобі. Як і раніше, я хочу бути готовою змінити місце роботи будь-якої миті, якщо після COVID та після війни в Україні нова катаклізма накриє мир і обставини життя різко зміняться. І дуже важливим для мене є те, що коли я шукаю нові варіанти роботи, то зазвичай я отримую підтвердження, що я люблю свою сьогоднішню роботу. Нещодавно прочитала, що згідно з дослідженнями, для задоволення роботою люди потребують: перше – бути залученими. Люди хочуть бути експертами у своїй сфері. Друге – відчувати важливість. Люди хочуть знати, що їхня робота приносить користь, а не просто приносить зарплату. Не читала та не знала таких фактів 30 років тому, коли обирала свій професійний шлях. Але саме ці два принципи були все життя основними у моєму виборі роботи. А тепер, як я шукаю нові позиції у міжнародних організаціях. Хочу зазначити, що методика працюватиме і для локального ринку. Український ринок пропонує багато цікавої та перспективної роботи. Я впевнена, що працюючи в багатьох українських роботодавців, можна досягти більших висот, ніж розглядати міжнародний ринок чи міжнародні компанії. Навіщо далеко ходити? Монобанк, Нова пошта. Таких продуктів та сервісу не знайти на європейському ринку. Розуміння того, що ти працюєш в інноваційній компанії, це вже величезна мотивація бути щасливим. У моєму випадку я просто переросла український ринок, overqualified. Мій профайл потребує більш амбітних викликів. Тому моє улюблене джерело пошуку вакансій – unjobs.org. Мої улюблені запити за ключовим словом фармація, лікарські засоби, ланцюжок поставок, програмний менеджер тощо. Або по місцю бажаної роботи Або за назвою організації, де я хотіла б працювати. Коли ви отримуєте запрошення на перший етап відбору, зазвичай у вас є 3-5 днів, щоб підготуватись. І зазвичай перший етап – це відеоінтерв'ю. Раніше використовувався ресурс Son.ru. В останній рік багато організацій перейшли на Modern Hire. За функціоналом і навіть інтерфейсом це схожі портали. Я вже 5 разів брала участь у таких інтерв'ю та навчилася готуватися до них. Зазвичай вам пропонується 4-6 питань. На кожне запитання ви матимете 1-3 хвилини для підготовки та 1-3 хвилини на відповідь. Між питаннями ви можете відпочивати скільки захочете, заспокоїтися, попити чай. Головне, неможливо закривати вікно порталу до моменту закінчення запису повного інтерв'ю. Які бувають питання? Краще погуглити в інтернеті з пошуком щодо конкретної організації. Але, як правило, 3-4 питання загального, мотиваційного характеру і 2-3 технічні, пов'язані з майбутніми обов'язками. Впевнена, що 3-4 питання будуть з цього списку. Гуляйте нас своїм резюме. Розкажіть нам про себе. Розкажіть нам про те, чого немає у вашому резюме. Чому вас зацікавила ця посада і чому ви хочете піти від нинішнього роботодавця? Опишіть, будь ласка, вашу мотивацію для подання заявки на цю вакансію. Що для вас найскладніше у роботі? Детально поясніть, чому ви є найбільш підходящим кандидатом на цю посаду. В чому ваш найсильніший бік і як він допоможе вам виконати цю роботу. І так далі, повний лист можете побачити на екрані. Я готую відповіді на всі ці запитання письмово та перевіряю, щоб вони були озвучені від 1 до 3 хвилин. Я завжди користуюсь файлом як суфлер, коли відповідаю на запитання. Так виходило, що в мене завжди були готові відповіді на всі запитання, окрім одного. Тому для такого окремого питання, яке я не змогла передбачити під час підготовки до інтерв'ю, я почала використовувати ChatGPT або Google Bard. Останнім часом я віддаю перевагу Bard. Він ніколи не підводив зі зв'язком та швидкістю видачі відповіді. До 2 хвилини, які є для підготовки, неможливо правильно сформувати питання промпт, щоб отримати коректну відповідь на специфічні технічні питання. Я теж готуюсь заздалегідь. Я починаю новий чат, куди розміщую багато інформації про майбутнє інтерв'ю. Я прошу виступити Bard кандидатом на конкретну вакансію та копіюю анонс вакансії. Потім я поміщаю інформацію про компанію, трохи з головної сторінки сайта про місію компанії та прошу передбачити питання для інтерв'ю. Потім прошу Бард відповісти на ці запитання. Таким чином, штучний інтелект готовий до наступного вже специфічного запитання. За день та в день інтерв'ю я користуюсь можливостями потренуватися відповідати на запитання на самій платформі для відеоінтерв'ю. Для цього кандидату дається у його кабінеті посилання на окрему сторінку для тренування. Я приділяю більше години під час першого тренування, проганяю відповіді на всі передбачувані мною питання зі своєї чернетки. У день запису інтерв'ю я просто розминаю артикуляцію, тренуюсь відповісти на кілька запитань, а потім починаю інтерв'ю. Я завжди успішно проходила перший етап, тому отримувала запрошення на другий етап – письмовий тест. Дуже часто тести дуже складні. Тут важко передбачити питання, особливо якщо ви подавались, як я, на позиції, які дуже цікаві мені для розвитку, але я мало що робила на практиці з передбачуваних функцій. Тому тут знову допоможе в роботі штучний інтелект. Я заходила до вже створеного чату і починала розмовляти із штучним інтелектом на більш технічне питання. Наприклад, розкажи, які стандарти якості існують у сфері виробів медичного призначення. Наповнюю чат інформацію і готую себе до майбутньої ролі. Письмові тести можуть проводитись через Zoom із рекрутером з вимогою поділитися екраном. Це означає, що періодично рекрутер буде дивитись, що ви зараз робите. Пишете у файлі або робите пошук у Google, що за умовами заборонено. Висновок: завжди мати і ноутбук, і телефон, і планшет під рукою. Другий варіант. Надсилається файл з питаннями і дається якийсь час для роботи. Зазвичай 3-5 питань та тривалість 1,5 або 2 години на відповіді. Треба розуміти, що рекрутери будуть використовувати інструменти для перевірки відповіді на використання штучного інтелекту. Тому скористатися треба з розумом і відповідати своїми словами, змінюючи стиль, великі літери і додаючи конкретні приклади з вашого досвіду. Третій варіант. Надсилається ситуаційне завдання і дається 30-60 хвилин, щоб підготувати відповідь, помістити в презентацію і після цього приєднатися до Zoom та зробити презентацію. Для цих випадків у мене готовий шаблон презентації, стиль, сторінки з планом, змістом, щоб не витрачати час на оформлення, а зосередитися на змісті.
Перші два етапи зазвичай запрошують до 10 кандидатів. Якщо вас запрошують на останній етап, панельне інтерв'ю, то ви в короткому списку, зазвичай з трьох кандидатів. На цьому фінальному інтерв'ю вас зазвичай оцінює один рекрутер, один безпосередньо потенційний керівник та один потенційний колега. На цьому етапі головне бути розкутим та посміхатися. Тут багато що вирішує саме ваша харизма. Вам більше оцінюють на здатність влитися у конкретний колектив, і для вас у тому числі це унікальна можливість зрозуміти, з яким стилем керівництва вам доведеться працювати і чи це вам потрібно. Якщо ви виявились найкращим кандидатом, у вас запросять контакти трьох керівників та колег для рекомендацій. Після цього вам надішлють пропозицію по роботі. Я доходила до цього ключового етапу кілька разів у житті, але в половині випадків відмовляла роботодавцю. Для мене пошук роботи – це не буквальне бажання змінити роботу, а бажання як перевірити свої сили та вартість на ринку, так і більше дізнатися про нову компанію. Двічі на панельному інтерв'ю я розуміла, що не хочу працювати з таким керівником, не мій стиль, і була щаслива, що зараз перебуваю на тій позиції, де такий чудовий супервайзер. Який цікавий висновок я зробила за багато років пошуку роботи. Найуспішніші подачі і як результат зміна роботи на перспективнішу траплялись тоді, коли я розуміла лише малу частину посадових обов'язків у новій ролі. Хочеш справді захоплюючі подорожі в житті? Не бійся викликів. Якщо тебе запросили на перший етап відбору, це і є підтвердження, що твій профайл підходящий, але до інтерв'ю доведеться підготуватися, прочитати багато нового. Свою першу подачу до міжнародної організації я зробила у 43 роки. Я розумію, що мене дуже довго зупиняли мої страхи щодо володіння англійською мовою. Цілих 10 років я боялася подаватися, а отримала запрошення з першої подачі. Чому багато людей не можуть знайти роботу своєї мрії? Ми надто прив'язані до свого резюме. Ми дивимося на свої дипломи та досвід і думаємо, що це те, ким ми є. Але це не так, це лише наша шкарлупа. Наше справжнє я – це зовшток усередині, наше покликання, те, що робить нас унікальними. Університетські вступні іспити та пошуки роботи змушують нас рано обирати свій шлях. Але наші мрії можуть змінюватися. Потрібно навчитися розбирати мрію на частини та розуміти її справжнє значення. Не всі мрії повинні втілитись буквально, але вони можуть підказати нам, хто ми насправді. Багато людей не реалізувалися через тяжке дитинство. Вони боялися мріяти через постійну тривогу. Я вірю, що завжди є місце для іншої спроби. Мріяти не шкідливо, це дуже корисно. Деякі роблять кар'єру з урахуванням реакції протилежності з минулого. Вони досягли успіху, але тепер не знають, що робити далі, оскільки їхня мотивація вичерпалася. Потрібно шукати нові цілі.
Резюме – це лише частина рівняння. Наша історія – все, що сталося з нами, формує нашу унікальну сутність, наше цілісне яйце. Я фармацевт. На зорі своєї кар'єри я працювала фармацевтом в аптеці. Тоді я не здогадувалась, як цікаво складеться моя кар'єра. Але я завжди шукала відповідь на запитання, а де ще може працювати людина з моїм профайлом? Тобто від початку кар'єри я шукала шляхи для розвитку. У сучасному світі найшвидший шлях зрозуміти обрії вашої кар'єри – це просто подаватися регулярно на нові посади. Хочу вас підбадьорити та запевнити, ніколи не пізно розпочати щось нове. Треба просто зробити перший крок. Оглядаючись назад, я б вже не боялася подаватися зі слабким B1 рівнем. Цього достатньо для початку. Не треба боятися, якщо ви або дуже молоді, або вам за 40-50 років. Якщо ви вірите в себе і маєте мрію, це працює, і вас виділяють і запрошують на роботу. Сподіваюсь, ви почули щось нове та цікаве для вас. Успіхів вам у ваших починаннях та професійному зростанні!